Друзі, такий невеличкий огляд на Джетту 2013 року. Це Америка. Моє переконання, що у цього автомобіля такий наближений до ідеалу стан. Він на кожі, на автоматі. Це звичайний автомат, гідротрансформатор ASIN, самий надійний, що може бути. І також така ситуація і по двигуну. Двигун тут також 2.5, самий-самий, що може бути, надійний. На такому красивенькому колесі, до речі, є зимній комплект резини, повністю на шипах, нова резина, нова гума. До речі, є така класна плюшка, закриття центрального замку по всій машині. Наприклад, дитина буде ззаді сидіти, ви вийшли кудись в магазин, вона закрилася і все, до неї ніхто в автомобіль не може потрапити. Величезний такий багажне відділення, величезне, все, що завгодно можна туди запхати. Балон у нас газовий на місці запаски. Тут такі шильдики. На автомобілі дуже гарний, я б навіть сказав, шикарний світло, шикарне. На ближньому світлі фар вночі видно, як на дальньому. На люку, люк також шикарно, все відкривається, закривається, різні положення є. Ну, це що кожа, що все надійно. Ну, це, знаєте, майже, майже божественна Toyota, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, от. Все дуже класно, автомобіль мені дуже зайшов, він просто шикарний. Я від нього тащуся. Всі підлокотнички, різні положення має, все що завгодно. Як вам буде зручно. Так, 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 все регулюється, все чотенько. Автомобіль у продажу зараз.